Дуже прикольно читати коментарі <laughs> в соціальних мережах на тему фрази «Дівчинка – це майбутня хазяйка». По-перше, я сказала, що не тільки дівчинка, а й хлопчик має привчатися до вміння бути в побуті незалежним. Але дивіться, як би ти не крутив, жінка а, матиме, не знаю, чоловіка або дітей, і діти їдять по три рази в день. Та, навіть якщо ти є, або там, наприклад, ти з чоловіком, все одно ви їсте приблизно по три рази в день. Так от, жінки, які не привчилися до того, щоб легко, швидко і з задоволенням робити побутові речі, так само, як і чоловіки, які не привчилися це робити легко і швидко, вони будуть страждати. Ті, хто привчився, для них це буде easy, легко, класно і весело. Тому, знову ж таки, дівчата, вони в майбутньому будуть цим займатися. Дівчатам доведеться займатися приготуванням їжі собі або своїм дітям. Навіть якщо у вас є цілодобова няня, да, то все одно будуть моменти, коли будете залишатися самі з собою. Що поганого в тому, що ти можеш швидко і ефективно справлятися з побутовими речами? І чому жінок це настільки напрягає взагалі? Я вважаю себе гарною хазяйкою, я маю право не робити цього кожен день. Я можу сходити в кафе і поїсти. Це ж не відміняє того факту, що я залишаюся незалежною і можу справитися з будь-якими питаннями самостійно або сходити в кафе. Але якщо ви привчили дівчат до того, що це відбувається легко і ефективно, то вони не будуть мучитися тоді, коли нянь нема, наприклад. Да? В тебе по життю може бути по-різному. Дивіться, коронавірус і війна нам це показала. Буває все окей-окей, тут бах, і в тебе нема нічого. Ти переїхав в іншу країну з нуля. Скажу вам ще одну прикольну штуку. Мене мої батьки з дитинства привчали до різних умов. Я ходила в походи, я спала на підлозі, чистила зуби в ручейку, була в екстремальних умовах. І для чого це вони робили? Для того, щоб я легко ставилася до різних умов життя. Так, я, звичайно, намагаюся робити своє життя комфортним, класним, але я не мучаюся, не страждаю, коли воно не таке, наприклад, я в поході, або я їду в іншу країну, я біженець, тому що я маю рятувати своїх дітей. І в даному випадку я не отримую цей страшенний стрес, який отримають ті, хто призвичаїлися до таких, знаєте, м'якеньких умов. Супер, якщо по життю ваша дитина зможе організувати так, щоб в неї були няні, помічники, я тільки за. Та? Але якщо цього нема, я, наприклад, можу в цей момент, коли в мене нема, оптимізувати свій побут і організувати його так, щоб я не зашивалася і не, не відчувала страшенний стрес. Тому так, привчайте дівчат і хлопців до того, щоб вони були незалежними в побуті. Я вам більше скажу, що те, що ви привчаєте дитину до самостійності, підвищує її соціальну значимість. Вона розуміє, я можу, я вмію, я хочу. Подивіться на сенситивні періоди розвитку дитини. Від одного року до трьох ваша дитина хоче прибирати, їй цікаво, вона хоче бути як ви.
Але коли ви пропускаєте багато таких періодів, то потім ви отримуєте підлітка, який все розкидає, бардак в хаті, і ви кажете, поганий підліток, що він такий поганий, спорчений, всі погані підлітки. Ні, це неправда. Просто ви підлітку своєму не дали правильні звички на етапі, коли то формувалося на рівні нейронних зв'язків мозку і заходило легко і через задоволення. Ви цього не встигли зробити. І далі ви його сварите. А треба трошечки дати дитині можливість пробувати робити дещо самостійно. Це не про примус, це про кайф, про те, що дитина – це любов.